Зі мною на зв'язку Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі». Олександре, добрий вам день.
Слава Україні!
Олександре, чоловіки, які, бачите, кілька аспектів різних даного питання є. Ну, перший аспект, типу, а вони взагалі нам потрібні? Ну, чи не нам потрібні, це українці. Українці Україні потрібні. Але чи потрібні ті чоловіки, які знаходяться за кордоном з інших причин, чи треба їх насильно заганяти в Україну і насильно заганяти на фронт? Чи буде з цього толк?
Ну, мені здається... Ні, ні, зачекайте. Давайте спочатку, ну, все ж проговоримо, а що відбулося? Що цих чоловіків хтось намагається піймати і завести на фронт? Ну, цього ж не відбувається. Їм держава каже буквально наступне. У нас війна, чоловіки призовного віку мають бути обліковані державою. Що не так?
Так.
Що за паніка? Та підіть, зареєструйтесь, кінець історії. Ну, тим більше міністерство, е, я маю на увазі е, Міністерство оборони, дало роз'яснення, саме от таке, яке щойно сказав. То альо, війна, чоловіки мають бути обліковані, і ті, що в Україні, і ті, що поза межами України. Виконайте процедуру. Ніхто вас нікуди не тягне. Якщо хтось має бажання захищати свою країну, ласкаво просимо. І держава, і ми, як військові, діючі, будемо вам дуже раді. Бо нам зараз вкрай потрібна допомога. Але давайте не мішати котлети з мухами. Всього лише виконайте процедуру, необхідну в воюючій державі. Станьте на облік, поновіть свої дані. Станом на зараз кінець. От лише це потрібно зробити. Якщо тут тоді два варіанти. Або люди, які зараз влаштовують оці перформанси за кордоном, не вміють читати, або вони просто от надумають додаткові смисли в ту вимогу, яка від держави до них поступила. І з цього приводу роблять істерику. Ні перше, ні друге не робить їм честі.
Ну, Олександре, дивіться. А, питання не в тому, що вони, щоб їх облікувати. Вони, якби, можливо, і не проти стати на облік. Але зараз за кордоном, я так розумію, це зробити неможливо на даний момент. Так, ще не вступив в силу новий закон про посилення мобілізації, і ще не запрацював електронний кабінет призовника. А права консульські, надання консульських послуг вже чоловікам за кордоном почали обмежувати. Чи потрібно це робити? Обмежують це? Будуть обмежувати. З однією простою причиною, ми з вами прекрасно розуміємо, ну не будемо ж, як кажуть, ховати дещо у кишені, аби вони повернулися в Україну.
Чи потрібно їм обмежувати їхні права на надання консульських послуг в Україні для того, за кордоном, для того, аби їх загнати в Україну?
Ну, дивіться. Ну, дивіться, з точки зору, тут просто я би розділив на дві площини це обговорення. Що перше обговорення з точки зору справедливості. Це одна історія. Друге, з точки зору прагматики або, ну, очікуваних результатів цих дій. З точки зору справедливості немає от однакового розуміння справедливості у мене, як у людини, яка воює з першого дня повномасштабного вторгнення, в бійця, який воює з чотирнадцятого року від початку гібридного вторгнення Росії, і в людини, яка відмовляється воювати, яка знаходиться за кордоном.
Угу.
Бо у нас різне уявлення справедливості. Тому, очевидно, що тут досить складно мені буде описати вам картину очима отої людини за кордоном. Я можу описати тут картину своїм баченням справедливості, ну і баченням ще тих людей, з якими я з цього приводу спілкувався, я маю на увазі військовослужбовців. Звісно, для них це несправедливо, коли одні воюють роками, а інші з тих чи інших причин призовного віку, маючи фізичну можливість і ментальну можливість воювати, не воюють. Зрозуміло, що для нас це несправедливо. А тепер перейдемо до другої площини – це прагматика. Наскільки ці дії матимуть очікувані результати, а я нагадаю, що нас цікавить один єдиний результат – перемога над Росією. І наскільки або наскільки це буде мати імовірні наслідки з точки зору саме досягнення ось цієї цілі – перемога над Росією. Тут запитання потрібно ставити безпосередньо носіям повноважень. Чи вони прораховували, які вони очікують наслідки від цих дій і які імовірні, тобто які вони очікують результати від цих дій. Ну, от, наприклад, очікування таке-то, що буде мобілізовано така-то кількість громадян. Окей, тоді зрозуміло, навіщо це робиться. Які вони прораховували імовірні наслідки. От наслідок, наприклад, така-то, така-то кількість громадян навпаки ніколи не буде мобілізована з тих чи інших причин. Це треба питати в носіїв повноважень, тому що це їхня робота перед прийняттям будь-якого рішення державницького. Ти зобов'язаний прораховувати очікувані результати і враховувати ймовірні наслідки. Я цієї аналітики не маю, ну і очевидно, що я цієї аналітики особисто не робив, бо це не є моя робота.
Зрозумів вас, Олександр. Я вам дя- мене ще я хотів би ще з вами поспілкуватися, але мене вже підганяють редактори, час ефіру обмежений. От в чому проблема. Тут така тема для дискусії. Ви не уявляєте, скільки мені всього зараз пишуть глядачі от в прямому ефірі у Viber. Скільки до вас питань, скільки до вас претензій, скільки паралельно до мене претензій. Ви розумієте, тут тема для дискусії, вона глобальна. Ми в п'ятнадцять, два, ми в двадцять хвилин з вами не вкладемося, але, ну, на жаль, така історія, обмежений я фізично у спілкуванні з вами. Я в будь-якому випадку вам дякую. Перш за все, я вам дякую за вашу службу.
Дякую вам.
Я вам за вашу службу дякую просто і за вашу життєву позицію, бо ті люди, які за кордоном, у них не просто інше ставлення до справедливості, а інше ставлення до життєвих цінностей, таких як щастя і любов.
Дякую.